Всім привіт! Ми на початку трекінгу, який називається The Tors. Тут є така невеличка парковочка, де можна поставити автівку. Приблизно 9 км в одну сторону. Я запишу зараз цей трек, як мінімум в одну сторону. Вирушаємо, там мають бути великі камені. Ми цей похід тримали на похмуру погоду. Ночували в чудовому місці і побачили бізончиків. Я от додам зараз відео. Ми пройшли вже 2 кілометри. Ось так виглядає поки доріжка. Тут є дальня парковка, яка ближче до підйому. І є парковочка безпосередньо біля траси. От там, де біля траси, то там, зручно, там можна припаркуватись. А далі така дорога, що я просто почитав відгуки, людина писала, що матюкався, що поїхав туди вище. Ну і тут видно, там взагалі була місцями дуже роздовбана дорога. І ми не перші в цьому поході, там вже машинка стояла припаркована, хтось пішов раніше нас. Ми вийшли о 8:15. Зніму далі, як виглядає дорога і за скільки ми піднімемось. От ми дійшли до верхньої парковки. Стоїть така автівочка, собачка біля неї. Піднімаємось далі, далі вже буде підйом вверх. От ми вже і піднялись над лінією лісу, видно гори. От ті от гори це біля Hains Junction. Далі Клуані видно добре. Краса. Все, далі більш відкритий вже підйомчик. Перші камінчики різні. От, і дорожка вже з такої дороги для баги змінилась на таку вузеньку. Вон уже знизу там видно трасу. Траса, там он кемпінг є. Та дорога, якою ми їхали, де побачили бізончиків. Далі є річка каньйон. Тут ще є водоспади. Я напишу їх назву і додам ось фото. Колись цей водоспад був на 5-доларовій банкноті канадській. І ось такі скелі вже поруч, видно, що масивчики з такої скелястої породи.
Парко, жарко, вчора пройшов дощик. Така димка є, видно. Зараз взагалі багато дощиків в липні, бо червень був більш сухим. І ми цей похід лишали на погану погоду, бо тут і в похмуру, просто, ну, головне там каміння, я пізніше зніму, як воно виглядає. Каміння можна було подивитися і в похмуру погоду. І по прогнозу були дощі. Ну, але отак от змінилась погодка. І зараз іти дуже жарко. Кінець. Яке сьогодні число?
21 липня.
21 липня. Ще не кінець, близько середини.
Ще є.
Ще є трохи часу в липні. От, підіймаємось далі. Жарко. Жарко. Вже пройшли 4 кілометри 110 метрів. Внизу он видно річку Дезадеш. Ми під таким деревцем вирішили зробити привальчик перший. Якраз половину шляху пройшли. І у нас тут перекус, два яєчка, джерки, помідорки. А потім вже ще зверху поїмо. Якась хороша людина зробила таке маркування. Ну, тут більш-менш очевидно. Місцями овечі тропи, стежки уводять трохи в сторону, можна заблукати. От, ми майже піднялись. Такі схожі на карпатські краєвиди трохи. Уже зверху ми піднялись так височенько. Ось там ми йшли, потім отам доріжка є, там внизу наша автівочка. І от Маряша стоїть. У нас був варіант піти в цей похід з ночівлею. Сьогодні неділя, вчора була субота, і ми думали, можливо, підемо в суботу, переночуємо. Але вирішили, що одного дня буде достатньо. От, і тут є такі зони, полянки, де можна поставити намет. Їх досить багато. І є де від вітру сховатись між деревами. Тож, в принципі, непогана місцина. І це вже трохи більше, ніж половина шляху. Можна тут лишати намет, швидко бігати наверх, без спорядження. Вон же як ми високо піднялись. Така як наче альтернативна дорога. От поруч з трасою. Тут ми йшли, вон там доріжку видно нижче. Де задеш цю річку трохи краще видно місцями. Є вон ще інша річка, то називають каньйоном. І там річечка.
І Клуані добре видно гори. Там десь гора найвища в Канаді, гора Логан. Відкрився краєвид ще тепер і в іншу сторону. Вон перші люди йдуть, і видно вже ті камені, вон там на пагорбі. Ну, звідси вони виглядають маленькими зараз. Потроху-потроху ми до них дійдемо. Поспілкувались трохи з людьми, вони стояли з наметом ніч. Величенькі такі рюкзачки у них. І вони ведмедика бачили. Карібу одного і ведмедика при підйомі. Так що чорний ведмідь. І кажуть, що там є якийсь струмок біля вершини. Зараз ось кінець липня, якщо струмочок є, то добре. Ну, от, але краще з собою воду про всяк випадок взяти, це так вже на екстрені випадки. Є трохи сніжку, так що, в принципі, як ресурс води про всяк випадок можна використовувати. Вон струмок є. Так, і тут ми вздовж цього каміння йдемо. Далі там вимальовується така долина. Мені здається, що тут можна і так вниз було б піти, спуститись, але вже підемо стежкою протоптаною. Йдемо тут з цього снігу, який тане, болотиста така місцинка, наче як, і струмочки є. Я думаю, що вони тут будуть до кінця літа. Майже дійшли до наших каменів, вон вони зверху. Тут є місця під намет. Можна знайти щось, якусь суху поляну, якщо хороша погода, звісно. Ну і от йдемо туди. Нарешті дійшли до наших камінців. А це хайкінг називається The Tors. Сюди ходять навіть взимку. О, Мар'яша штовхає камінюку величезну. Вибралась наверх. <laughs> Масштаби видно. Подивились ці перші камені. Йдемо далі до інших. Трохи більше, ніж кілометр. Кілометр 300 з копійками метрів. Ось підійшли ми до наступних каменів. Не знаю, чи передає відео, але вони досить великі, гарні. Зараз походимо, подивимося, як виглядає все з різних боків.
Ух, ледь дме вітерець, гарний краєвид на гори. Тут намет став де хочеш, якщо вітру немає. Ну, чи можна, в принципі, десь між цим камінням сховатись від вітру. Непоганий, приємний похід. Трохи важко після хвороби, ми грипом хворіли. Минулого тижня ще лежали вдома. Це були єдині вихідні поки за літо, коли ми провели час вдома вихідні. От, і сподіваюсь, таких більше не буде вихідних. От, по хворобі. Дуже гарно знімаємо тут рюкзачок і йду гуляти з Мар'яшею, дивитись, що ж тут цікавенького є.
Ну ось я вибрався сюди, на вершинку. Тут крутий краєвид ще на інші каміння. Я, на жаль, не взяв з собою ні камеру, ні щось інше. Тут ще прикольно з цього ракурсу отак сфоткати в цю сторону. О, клас.
Ось зверху піднявся я знов і з цього ракурсу зніму відео. Великі каміння. Десь там Мар'яша йде. А, вона лізе, я кажу, обійди. Мій скалолаз он куди виліз. Все, це останній камінчик, який ми хотіли побачити. Це випадково, ми його навіть на фотках у людей не бачили. Ну що, цілком можливий денний хайк. Трохи важкуватий, як для початківців, наприклад. От, але суто через довжину трекінгу, якщо жарко, то важкувато йти. Але для нас якби ок. Якби не хвороба, то взагалі б нормально було. Довжина приблизно 22 км 600 метрів. Підйом в одну сторону 1150 метрів. І от зараз поїмо, будемо спускатись вниз. Ну і тут дуже багато класних місць, де сховатись, навіть якщо сильний вітер. І там є місця між камінням. Ну, якщо навіть гроза, є де сховатись. Непогано. Тобто можна, навіть якщо потенційно похмуро. Ну і плюс тут основне це ці камінчики. Вони тут в різну погоду будуть класно виглядати. Ми їх тримали так на денний хайк, на непогоду. І якраз скористались нагодою, але погода вийшла нормально.
Ну і ми почали о 8:15 і піднялися о 1:15 наверх. Ну, там вже трохи фоткались. Приблизно підйом у нас зайняв 5 годин майже. Тобто не дуже це швидко. Як там пишуть, ми збігали туди назад за 5 годин. Трохи більше займає. Це можливо з верхнього паркінгу, якщо доїхати, якщо 4х4 автівки. От у нас зайняло 5 годин. Ну і подивимось, скільки це займе вниз. Я потім в кінці зніму і розкажу. Закінчуємо наш похід. Зараз 5 година. І ми майже дійшли до нашого авто. Почали ми о 8:15. Зараз, ну, можна сказати, буде 5:15. Тобто на похід у нас пішло 9 годин туди і назад. Що хочу сказати, добре, що ми почали рано, тому що зараз дуже жарко. Ми зустрічали по дорозі людей, які підіймались наверх. Це досить популярний похід, як виявилось. Побачили 4 пари людей, мабуть, чи 5 навіть. От, але зараз неймовірно важко було б підійматись, сонце жарить страшне як. От, нам і спускатись тяжко, ми такі досить втомлені. Зараз мріємо тільки про магазин. От, де б придбати морозиво і холодну водичку. Ну і вже зустрінемось в наших нових подорожах, пригодах. Пока!